Комп'ютер.
От.
Угу.
Є.
Я Svitlana Kravchenko, я з Бахмута. І зараз я вас познайомлю з Наталією. Вона скаже, звідки вона. І ми разом з Наталією і з іншими дівчатами з окупованих територій, тимчасово окупованих агресором територій в Дніпрі організували пошиття адаптивного одягу для наших поранених захисників. І я розповім, да, Наталя?
Мгм.
Звідки ми отримали фінансування від американських наших друзів, від волонтерів Корпусу миру, які під час війни не приїжджають в Україну, тому що військові дії, але підтримують зі своїми знайомими, з якими вони колись познайомились, відносини дистанційно. І от у нас є така дуже гарна знайома наша Natacha Wanchek, яка познайомила нас онлайн з Вірджинією Паслі, із волонтеркою Корпусу миру. Як Вірджинія організувала виготовлення вареників за старовинним українським рецептом, і кожного вихідного вони в Америці, в Нью-Йорку варять вареники, продають і збирають гроші на те, щоб допомагати Україні отримати перемогу. І на гроші, які вони отримують від виготовлення вареників, а пізніше трохи вони і зробили кулінарну книгу з українськими рецептами, теж її продають. І от на ці гроші вони фінансують такі невеличкі дуже, ну як вони називають це, проєкти, а ми називаємо це волонтерськими діями. І дівчата ці оплатили тканину, і там ліпучки, резинки, нитки для того, щоб ми могли організувати пошиття адаптивного одягу. Ми користувалися приміщенням в Дніпрі, яке оплатила знайома з Бахмуту Катерина Арісой. Дуже чудове було приміщення. Машинки нам надала ще одна наша дуже класна знайома Яна Синиця. Вона з Донецька переселенка, а потім з Лиманщини другий раз переселилася. І вона дала нам свої машинки, і ми на цьому обладнанні, в цьому чудовому приміщенні з такими класними, надзвичайними, шляхетними жінками, як от Наталя, Ми шили адаптивний одяг, і на сьогодні ми виготовили повністю, у нас готові 269 примірників, і в роботі знаходиться ще десь біля 70. От ми використали всю ту тканину, яку нам оплатили. І от зараз ми закінчуємо це виготовлення. І я от хочу, по-перше, щоб Наталка представилася, звідки вона, можливо, ким вона працювала, шила, не шила, і чому вона взагалі їздила так далеко в Дніпро і шила безкоштовно адаптивний одяг для поранених. І вона відвідала, по-моєму, 21 раз наше пошиття.
Я навіть не рахувала.
Я сама не знала, поки я не порахувала, я сама не уявляла, що ми майже 40 сеансів, як от кажуть, да? 40 днів ми займалися пошиттям адаптивного одягу.
Це так проходило швидко і так, знаєте, на таких позитивних емоціях, що навіть, мені здається, така велика цифра, коли ми встигли, так це все відбувалося, я ж кажу, на позитиві, легко, швидко і як це слажено, що ми всі були на одній хвилі, насправді.
Присвятили.
Ну, я тоді представлюся. Я Наталія Уразовська, переселенка з міста Сєвєродонецьк Луганської області. Зараз я проживаю у місті Синельникове Дніпропетровської області, це десь в 50-60 кілометрах від Дніпра. От. Познайомилася з пані Світланою через групу, яку вона веде з психологічного ресурсування. І колись мені пані Світлана подзвонила і запропонувала волонтерство, тобто пошиття адаптивного одягу для наших захисників і захисниць. І я з радістю відгукнулась, бо мені завжди приємно поволонтерити, допомогти, бо це наші рідні люди нас захищають, це наша рідна земля, це наша рідна Україна. От. І я могла приїжджати по суботам, коли ми разом з жінками робили розкрій адаптивного одягу. Пані Світлана нам підказувала, організовувала процес. Ми розподілялися, хто буде який технічний момент виконувати. І аж ось цю суботу, коли ми приїхали вже в інше приміщення робити, шити адаптивний одяг, і у мене Галина запитала, чи робила я обробку горловини, і я пам'ятаю, що робила. І так, знаєте, в голові прокрутила. За цей час я сиділа вже, ну, виконувала вже кожну технологічну операцію і вже знаю виконання кожної операції, тож, ну, будь-яку можу вже зробити. І раніше в своєму житті я шила, ну, як я шила, на такому рівні домашньому, бо у мами була машинка, трошки вона мене навчала, потім уроки з праці у нас також були машинки, але такі звичайні, з ручним приводом. У нас була дуже гарна вчителька, так ось нас навчала, прям дуже так гарно. Потім у місті Сєвєродонецьк був такий кружок для дівчат, де також була керівниця чудова Антоніна Матвіївна. І у них з'явилися в тому кружку машинки вже з електричним приводом. З'явилася бурда, керівниця дозволяла нам, допомагала нам робити викрійки. Ми шили собі одяг на тих машинках. Вона також нам допомагала знімати мірки, ми строїли собі викрійки. Також в той час важко було з тканинами, але купляли і шили собі. От. Потім вже я коли пішла працювати, купила собі машинку, шила на ній, шила своїй дитині якісь речі, шила сама в свою квартиру тюль, штори, шила також якісь речі невеличкі, і головне, основне це було, звичайно, постільна білизна. Тобто була можливість самій обрати ту тканину, яку я хотіла, яку я бачила, яка мені подобалася і за кольором, і за якістю, і пошити цей одяг. Ну, і ще такий момент часто в родинах виникає, коли купили, наприклад, брюки і треба їх укоротити, то там блискавку поміняти. От. А потім, коли приїхала в Синельникове, то познайомилася у Дніпрі з жінкою Наталією з Привілля, також з Луганської області, і вона мене познайомила зі Світланою Анатоліївною. От, дуже подобається мені займатися в групах. Разом з жінками спілкуємося і робимо добру справу, розширюються наші знайомства, комунікуємо, все відбувається на позитиві, все відбувається з розумінням того, що ми допомагаємо і захисникам, захисницями, і собі тим самим, і аж ось навіть в суботу, коли ми шили у Галини на професійному обладнанні, і у мене промайнула така думка, що навіть коли я шию на машинці, оцей стукіт, оцей легкий гуркіт, це також спрацьовує як антистрес, що ми настільки відволікаємося, і розуміння, що ми допомагаємо. Ну і плюс підтримка одна одної в такому колі. І знаєте, інколи думаєш, а якби там, наприклад, дома шити? Ну, так, звісно, була б машинка, шила дома. Але який плюс, ну, от саме в тому, що ми зустрічаємось разом і це шиємо. Це і наші комунікації, це і підтримка, це і розвиток, і допомога одна одній, також в таких, знаєте, моральних моментах. І такий приємний бонус був від наших спонсорів, жінок з Америки, які придбали тканину. Це те, що ми змогли пошити, обрати з декількох варіантів тканин, обрати собі тканину і пошити постільну білизну. Тому що, ну, ми ж виїжджали, ми цього всього не брали, ми думали там, ну, трошки, та й, ну, можливості такої не було, щось багато взяти. Так, я дякую всім благодійним організаціям, які давали нам постільну білизну. Це було, ну, вкрай важливо, але, знаєте, коли хочеться щось самому обрати, там, так, пошити, але ж на це все треба кошти, а коштів тих обмаль. То дуже приємно, коли прийшли до Світлани Анатоліївни, вона нам показала тканину і сказала: дівчата, ми також можемо вибрати собі тканину і пошити самі тут, на цьому обладнанні. І ми це зробили. Ми допомогли і з пошиттям адаптивного одягу, і дякую волонтерам з Америки, що ми змогли пошити також постільну білизну для нас, для наших сімей, тому що, ну, це домашній затишок, якого там так не вистачає зараз. Але нічого, ідемо вперед, розвиваємось і допомагаємо. Тож дякую всім, хто був причетний, хто є причетний до цього. Будемо й далі допомагати і собі, та іншим. Дякую велике за допомогу нам.
Дякую.
Дуже приємно це.
От мені теж, я одразу навіть не помітила оцю, ну, якби, терапевтичну дію, навіть так можна сказати, того, що ти обираєш сам, із там 7 варіантів, по-моєму, у нас було точно, 6 точно було, по-моєму, 7 варіантів.
Щось дуже багато, щось дуже багато, дуже.
Да, да. І ти обираєш, от що тобі саме сподобається. І от неоднаковість оця, я навіть не уявляла, що вона настільки важлива.
Мгм.
От для людини, яка обирає.
Так, так.
І так, і мені було от стосовно пошиття собі, да, от там одна жінка сказала, а можна я от хочу, щоб у мене було 2 простирадла і 2 комплекта наволочок, от мені не треба там підковдрик.
Мгм.
І от саме оці ось моменти, я навіть не думала, що це так важливо для жінок. Я розуміла, що хочеться свою білизну мати, хочеться під свій смак і хочеться якісно дуже.
Так.
І от ще раз дякую Вірджинії, дякую Наталі за те, що вони змогли нам надати можливість і оплатили дуже якісні тканини.
Так. Мгм. Так.
Ми дякуємо будь-якій організації, яка там видає гуманітарку, людям, які нам допомагають. Але от саме відчути себе гідною людиною, це був один із елементів, коли ти обираєш і коли воно дуже подобається і якісне. І своїми ручками на гарному обладнанні, в гарному приміщенні ти робиш для себе.
Так.
От, ну, як одна мені так сподобалась, я не знаю, чи були ви в той раз, чи не були, бо у нас же була якби, ну, своєрідна така черга на обладнання не так багато було, і тому, а дівчат було багато, і тому ми якби графік такий встановлювали.
Так. Мгм.
І от одна жінка так цікаво сказала, швиденько ми шиємо, а то скоро наша перемога, і от хочеться її зустріти в найкомфортніших для себе умовах, для того, щоб створити собі свято і своїй родині. Тобто маленькі такі радості дуже важливі.
Так.
І скажіть, будь ласка, Наталя, от не дивлячись на те, що ви їздили так далеко, з іншого міста, там, звісно, що безкоштовно ви їздили, готові ви були продовжити пошиття адаптивного одягу, продовжувати навчатися, шити, спілкуватися, якщо буде така можливість?
Так, звичайно, я готова, бо для мене це, знаєте, і можливість побачитись уже з однодумцями, уже зі знайомими жінками і жінками такими шляхетними, коректними жінками, дуже приємне спілкування. Мені також хотілося б приїжджати для того, щоб допомогти пошитті адаптивного одягу. І для мене, не дивлячись на те, що це 50-60 кілометрів, насправді, знаєте, я інколи думаю, та ну це не так вже й багато. Ну, на електричці година, але забуваю про те, що ще до електрички треба добратися, потім і після по Дніпру. Коли воно щось хочеться зробити, то ти вже, ну, не задумуєшся, скільки та дорога у тебе виходить по часу. І, звичайно, хотілося б, тому що, ну, це підтримка і наших захисників, і нас самих, і оце коло, це жіноче, яке ми завдяки цьому робимо. І, знаєте, ви почали згадувати за одну жінку, а я згадала, здається, Валентина з Гуляйполя. Вона ж, мабуть, не шила до цього. Ну, якось так десь у мене промайнуло, що як наче не шила. І тут я приїжджаю в якийсь раз, і я дивлюся, вона сідає за машинку, і вона навіть не каже, ні, я не вмію, я не буду, там, я не зможу. А вона сідає і шиє. І я була здивована, що от в нашому колі вона подивилася, вона пригледілася, і вона спробувала, і в неї вийшло, і вона сиділа, шила. І це ж у неї тоді була машинка, ну, не оця, що промислова, а якась сама-сама простенька, сама старенька побутова, що вона, пам'ятаєте, як вона тарахтіла, але Валентина сиділа і шила. Так, вона запитувала у нас, ми підказували їй, ну, тому що зрозуміло, що людина, коли починає шити, там багато питань, але ж водночас з тим, що вона почала шити. І мені дуже приємно, коли я бачу, що, знаєте, люди починають робити щось нове для себе, особливо, коли це вже, ну, не 18 років, і не 20, і навіть не 30, що нова справа, вона якось здається важкувато. От, а тут люди починають шити, самі сідають за машинки, вони починають задавати питання, вони цікавляться, ми допомагаємо одна іншій. І навіть як ми робили розкрій тканини на нашу постільну білизну. Ну, одній же ж людині це, ну, важкувато, бо ми ж розкручували ті рулони, розкладали, вимірювали, скільки там кому треба, так же, щоб воно рівненько було, і відміряно, і відрізано. І це також ми робили, ну, по двоє, інколи по троє, і це також нас об'єднувало. І були, знаєте, я завжди переживаю, щоб не було таких моментів, щоб там десь не знайшли спільну мову, але наскільки всі такі жінки культурні, що навіть не було ніякого натяку на те, що ми там можемо не те слово сказати, там сваритися, не дай Боже. Якось воно у нас йшло, ну, настільки все комфортно, настільки все, знаєте, ну, от як річка тече, ну, настільки все гарно, що хочеться знаходитись в цьому середовищі, хочеться робити прекрасне, хочеться допомагати, щоб це все продовжувалося. Так, звичайно, буде перемога і буде друге життя, але ну, ми повинні підготувати себе до перемоги, щоб ми розуміли, як нам потім жити, як нам потім діяти, з якими проблемами ми будемо стикатися, як їх вирішувати. А можливо, і не тільки проблеми, щоб були і гарні речі в нашому житті, щоб ми могли створювати самі радість і ділитися цією радістю, бо це ж, знову ж таки, наше психологічне здоров'я. І я знаю, що коли жінка позитивно настроєна, то вона цей позитив і вібрує біля себе. І от ви кажете, як ви прийшли, як ви прийшли, а як ми прийшли? Ви позитивна людина, і такі ж жінки до вас і підтягуються, такі ж жінки до вас і приходять. Одна сказала іншій, та інша ще комусь сказала. І воно так пішло, пішло потроху, і об'єдналися всі в цій спільній мрії, в цій спільній дії. Тому я дуже дякую вам за те, що ви отак от всіх організували, не тільки нас, але знайшли контакти з волонтерами, жінками із Америки, які також роблять дуже багато дій, щоб допомогти нам. Тому дуже велика подяка всім, всім, всім жінкам, всім захисникам, всім, хто причетний до того, щоб наша країна якнайшвидше перемогла і рухалася далі, і процвітала далі, щоб наші діти раділи, що вони народились і живуть в Україні. А я, як знаєте, зі свого боку, ну, буду прикладати всі ті зусилля, які в мене є, щоб наша країна була найкращою і щоб ми всі і далі продовжували, як це українською, гордитися,
Пишатися.
що ми тут народилися, що ми тут живемо і що тут будуть жити наші діти, наші онуки і наші правнуки. Тож дякую всім за це все гарне, що ви для нас робите.
Да, я теж приєднуюсь до Наташиних слів дуже теплих. Пишаюся також, що я українка в такій спільноті. І дуже дякую нашим друзям з Америки. І запрошую пані Вірджинію після нашої впевненої перемоги не будемо говорити над ким, всі знають, до нас, і ми їй тоді <laughs> теж зліпимо вареників, а може і пряників також.
Так, обов'язково. Ми ще зефіром не займалися. Нам би б ще зефіром.
О, коротше, поле не пахане, у нас тільки багато справ.
Да.
Так що да,
Так, нам є чим займатися разом. Правда?
обов'язково таким творчим жінкам. Дякую вам, Наталю. Скажіть, чи можу я виставити це відео в соціальних мережах?
Так, можете, звичайно.
Наприклад, і на вашій сторінці, і на сторінці там.
Так, помічайте мене, що разом з вами.
Дякую вам. Дякую.
Виставляйте, будь ласка. Я вам дякую за цю можливість вийти в Zoom і поспілкуватися. Дуже приємно.
І ми також дякуємо, як завжди, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо можливість шити, надіятися, навчатися, виходити за межі наших знань, навіть коли ми не дуже там юні, а трошки вже дорослі, і за надію на велике майбутнє нашої країни. Слава Україні!
Так, слава Україні! Героям слава!
Героям слава!